Восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року почався масовий голод. Люди вмирали сім'ями. Я завжди був у полі. Ранками щоденно ми збирали біля скирт соломи і полови мертвих людей.
Свідків Голодомору тридцять другого — тридцять третього років минулого століття майже не залишилося. Їх спогади, розповідає провідна спеціалістка Державного архіву області Любов Снігур, тепер у книгах.
Оці всі документи, які в нас, для того, щоб вони зберігалися, ми видали ось таке видання. Тут у нас роздруковані всі документи, які стосуються Голодомору на Хмельниччині.
Частина даних, зі слів начальника відділу архіву Юрія Олійника, міститься в партійних документах.
Ця вся інформація про голодування, опухання, канібалізм фіксувалася у звітах працівників нижчих органів влади до керівників партійних. Ця справа стосується спецдонесень районного відділу Ге Пе У першому секретарю райкому партії. Тут нараховано десять-дванадцять людей, які мають вироблених від ста до двохсот трудоднів, але ці люди внаслідок відсутності продуктів харчування не ходять в колгосп, тому що вони не можуть працювати, а ходять по полях і в лісах, де збирають і лісові ягоди, жолуді і ними харчуються.
У двадцятому столітті українці, розповідає Юрій Олійник, пережили три голоди.
Це Голодомор тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять третій років, другий голодомор геноцид, це тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій років, який забрав найбільшу кількість жертв серед українців. І третій – це вже сорок шостий — сорок сьомий рік.
Від Голодомору тридцять другому — тридцять третьому, зі слів Юрія Олійника, за різними даними померли до десяти мільйонів українців, понад тридцять чотири тисячі на території сучасної Хмельницької області. Причина смерті зазвичай замовчувалася, каже директорка Державного архіву області Катерина Бурдуваліс з посиланням на документи актів цивільного стану.
Якщо, наприклад, тут взяти книжку тридцять третього року на сьогоднішній день, то вісімдесят відсотків смертей, які фактично помирали люди тридцять п'ять, тридцять, сорок років, це причина смерті вказана від невідомої хвороби або хворості. Тобто ми можемо на сто відсотків сказати, що людина померла від голоду, але радянська влада приховувала причину смерті.
Голод як причина смерті, розповідає Катерина Бурдуваліс, зустрічався вкрай рідко.
Ось, наприклад, чоловік, вік навіть не вказаний, тому що розуміємо, що були масові смерті, швидко все записували. І тут а, хтось записав те, що не можна було записувати в радянській владі, що людина, чоловік помер від голоду.
Пам'ять жертв Голодомору українці вшановують у четверту суботу листопада цього року, двадцять третього числа. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.